Дякую за підписку, коментар та лайк. Готові до челенджу, який вимагає довіри, координації та трохи кумедності? Ласкаво просимо до челенджу «Підвішений фрукт». Це надзвичайно просто, але напрочуд хитро. Все, що вам потрібно, це партнер, шматочок фрукта, як от полуниця чи виноград, і нитка. По-перше, підвісьте фрукт так, щоб він бовтався прямо між вами та вашим партнером, на рівні рота. А тепер найскладніше – сховайте руки за спину. Мета полягає в тому, щоб з'їсти фрукт разом, не використовуючи рук взагалі. Вам доведеться нахилитися одночасно, спілкуватися без слів і довіряти одне одному, щоб не впустити його. Чи спробуєте ви відкусити його одним великим шматком, чи одна людина буде тримати його губами, поки інша відкусить шматочок? Це кумедний тест на командну роботу. Спробуйте це з другом і подивіться, як у вас вийде. Дайте нам знати в коментарях, як пройшов челендж. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб побачити більше веселих челенджів.